Всім привіт! І сьогодні в нас продовжується тема challenge. Ну, як сказати challenge? А навчання двадцять чотири години, чи я не знаю, як це назвати, це... От. Сьогодні у нас на черзі знову історія. У нас вже з вами була історія, яка була міні-челенджем таким, тому що я не дуже активно все-таки в той день готувалася, це так було, ну так. От, я це признаю, так. Е, от. Потім у нас з вами була фізика, коли ми за цілий день, а точніше за сім годин, пройшли весь восьмий клас. Ну, ми молодці, так? Ну, а сьогодні у нас з вами знову історія, будемо проходити вебінарчики, вебінарчики. Я взагалі думала, можливо, зняти математику чи мову, але вирішила, що ні, хочу історію, а математику і мову зробимо трішечки пізніше. От, тому сьогодні день історії. Але що зараз починається цікаво. <laughs> Ногтик, мінус ногтик. Ну, знаєте, ладно, він держався, в принципі, на Божому слові, <laughs> тому що він вже був отак до сердечка, до краю так лопнутий. Потім отут десь отак до середини, то він держався чисто на цих двох-трьох міліметрах. Ну, я його сьогодні точно доламала. Тиждень проходила, другий не змогла. <laughs> От, він просто держався, я ж кажу, тут на двох-трьох міліметрах. Ну, окей, у нас історія. Щоб бути точніше, у нас з вами вебінар номер шість «Українські землі в другій половині вісімнадцятого століття». А я зараз саме на, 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 на діяльність Розумовського дописую. От, тому що я позавчора розпочинала писати цей вебінар, от, то сьогодні буду продовжувати. Ну що ж, зараз ми з вами будемо експериментувати. Будемо готувати гомілки з картоплею, які я ніколи ще не готувала, але будемо щось робити. Будемо запікати в рукаві і в духовці. Знайшла якийсь рецепт. Я буду керуватися там сумішу рецептів, коротше. Я то знаю, як це готувати, ну все-таки я все одно погуглила, точніше, щоб знати, що де як робити. Ну, для початку нам треба розібратися з гомілками. Для цього мені треба достати з морозил... з морозилки і розморозити, тому що вони мерзлі, а мерзлі вони точно не підходять. Гомілки. Зараз будемо їх розморожувати в мікрохвильовці. Це хвилин займе десять-двадцять, я не знаю. Поставила гомілки в мікрохвильовку на перші десять хвилин для розморозки. У нас, до речі, з вами є група підтримки, це мої собаки. У нас три собаки, то вони мене підтримують, лежать тут біля мене і дивляться, що я роблю. От, і поки в мене є двадцять хвилин, я, напевно, піду попишу трішечки історію, тому що я взагалі планувала сьогодні робити challenge.
Як з фізикою та з минулою історією, але трішечки не вийшло, так як зранку поприбирала, це годину в мене зайняло. Тепер готую обід, тому буду трішечки... Challenge не вийде, тому будемо так просто писати історію, аби писати. Тому що треба повторяти, треба вчити, тому будемо писати. За двадцять п'ять хвилин, поки розморожились гомілки, я написала ось стільки, ось звідси і донизу. От. А зараз йдемо маринувати гомілочки. Щодо спецій, які ми будемо маринувати, це буде дуже весело, тому що я така, якщо я щось готую, я всього потрошку і виходить отак. <laughs> Виходить смачно. Якось так волосина одна оця. І виходить смачно. Тому зараз буду додавати багато чого, буду вам показувати, коротше. Три гомілочки. Це в нас паприка копчена, курки. У нас гомілки курячі, лимонний сік. Залишаємо це все на двадцять хвилин. Ну, коротше, поки будемо з вами чистити картошку, нарізати, настільки це все і залишаємо. Я нарізала картоплю, картоплю, тепер залишилося її тільки також замаринувати спеціями. Ну і олії, звичайно. Також я додала ще сушений кріп. І замаринувала я це все. Тепер в рукав будемо якось це запихати. Рукав я вже собі відрізала. Я вперше ним користуюсь. Все сьогодні я роблю майже вперше. Ну нічого, зараз будемо картоплю в рукав для запікання. Все магнітиться, ці всі поворозочки, якими зав'язувати, і все. Просто. Може, навчить мене хтось користуватися цим всім. Ну нічого, зараз будемо якось вчитись. Я не знаю, скільки мені потрібно було, я відрізала ось ось скільки. От. Тепер я його зараз е, зберу. Отут от. Так, відкриємо. Так. І отут я його зараз так рандомненько зберу і зав'яжу. Отак. Я це якось зав'язала. Противень, не знаю, як правильно, і поставила розігріватися духовку на двісті градусів. Я вичила, що вона на двісті, так що я поставила на двісті, на два тени розігрівати духовку. Якраз поки я все складу, вона розігріється. Я тут це закладаю, розумію, що картопля так добряче приготувала. Ну, з розміром пакету я якраз так тютелька в тютельку вгадала. Надо було трошечки, може, навіть було більше.
Я справилась. Якось так це виглядає. Зав'язані рукава, шов до гори, ну ось так якось. Я поставила в духовку на п'ятдесят хвилин. За десять хвилин до кінця потрібно відкрити рукав, шов зверху. От, тому в мене є сорок хвилин, щоб трішечки прибрати посуд, який я засвинячила, і пописати історію. Там так красиво шкварчить, але вам цього, мабуть, не видно. Йшло сорок хвилин. Як це все виглядає? Зараз буду відкривати і отут розрізати по шву там, коротше. Якось попитками намагалася розрізати. Якось розрізала, просто воно гаряче, це було трошечки складнувато, але я з цим справилась. Тому залишилося ще десять хвилин і все. десять хвилин і обід буде готовий. І також я дістала картоплину, щоб перевірити, яка вона на смак взагалі. М-м. Смачненько. Так що у мене сьогодні смачний обід буде. Тільки я не просолила нормально картошку. Вона не солона. А, я взагалі забула на соль положити. Ну, хоч м'ясо посолила. А про картошку трошки забула. Хоча смачна і так. Вона в спеціях, то смачненька. Так що в мене вийшло. Для першого разу так взагалі ідеально. Ну, взагалі смачно. Мені сподобалось. Взагалі виглядає дуже кла- красиво. Тому сьогодні буде просто бомба. Що я молодець. Ось що в мене вийшло. Начебто непогано виглядає, ще гаряченьке трішки. Я також зробила тільки що щось типу соусу, кетчунез, кетчуп з майонезом. Сюди б, напевно, в ідеалі би підійшов тартар, але його в нас немає, тому будемо так. Ну, красота. Чому? Але я переймалася не так за м'ясо, як за картоплю. Адже за м'ясо я не переймалася, воно зготується, а от за картоплю. Але все зготувалося, все виглядає класно, просто супер. Тому, ну, картопля прям розпадається. Так що, ну, якщо вилкою користуватися, якщо руками, то буде нормально. Ну, пахне взагалі, аромати просто супер.
Привіт з майбутнього, чи як це можна сказати ще? Адже на момент зйомки того відео в нас було одинадцяте травня, а на момент монтажу вже тринадцяте червня. Угу. Ну, взагалі, чому я тут? Е, вийшов трішечки цей влог, трішечки не так, як планувався. Планувався спочатку це challenge з історії, але вийшов такий а-ля кулінарний влог, приготування смачного обіду. Але вийшло, що вийшло. От, історією я в той день займалась, але не так активно, як планувалось. Адже я планувала спочатку цілий день займатися історією, але потім плани змінилися, потрібно було поприбирати, приготувати смачний обід і туди-сюди, тому історія трішечки відклалась. Але нічого, я не скажу, що я була засмучена від цього, що мені не довелося вчити історію. Я трішечки її вчила, але так, в перервах між готуванням. Тому Ну, що можу сказати? Я, яка вже зараз склала Н М Т, скажу, що нічого страшного не сталося з тим, що я не готувалася якийсь момент. Тому все було супер. Обід був справді смачний, всім дуже все сподобалось. От. Тому, що можу сказати? Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, далі вас чекаю ще більше контенту, навчального і не тільки, адже далі я вже студент майбутній, вже абітурієнт. От. Тому буде ще більше навчального контенту, і не лише навчального, адже це нове життя, студентство, гуртожиток <laughs> і все ось це, тому буде поістині цікаво. Тому залишайтесь, дякую за перегляд і підписуйтесь.